Доброго ранку! Сьогодні Всесвітній день дитини. Дитина дивовижна і неповторна. Краплинка чистої, живої, джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити. І лише тоді вона перетвориться в дивовижну, повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Дітки, вітаю вас із святом!
Дитина – це дзеркало сім'ї, як у краплі води відбивається сонце, так і у дітях відображається моральна чистота матері і батька. Василь Сухомлинський.
Кожна дитина в нашій країні, дітки, і кожен із вас має свої права. Це право на сім'ю, право на навчання, право на відпочинок, право на медичну допомогу, право на захист, право на ігри та громадянство, а також на інформацію. А також право на об'єднання, право на особисту думку, право на відпочинок. Жодна дитина не має бути жертвою насильства, а також не повинна бути експлуатованою у важкій непосильній праці. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Тож хочу привітати кожного з вас. Вітаємо з Днем дитини від душі діточок усіх. Нехай зранку до пізньої ночі чується їх дзвінкий сміх. Дітки, іще раз зі святом!